З пісні «Батько наш Бандера» я розпочав сьогодні не просто так. Адже так само, як від неї палає у рашистів, так само палає у деяких колаборантів від санкцій. Думаю, ви вже чули, що РНБО нещодавно вкотре оприлюднило новий санкційний список. Хто ж туди потрапив? Зараз розкажу. Почнемо з важкої артилерії. Ну, по-перше, у переліку все близьке оточення Володимира Бункеровича Пуйла, починаючи від гімнастки Кабаєвої, закінчуючи генералами, придворними, депутатами, міністрами та іншою нечистю. Окремим пунктом варто відзначити і російських олігархів, майно яких буде націоналізовано в Україні. А це, загинайте пальці, Міхаїл Фрідман, Петр Авен та Герман Хан разом із Альфа-банком, Олег Дерипаска «Алюміній», Дмитрій Мазепін «Хімічна промисловість», Олександр Мамут – це той, що володіє усім Рамблером. Хоча, думаю, на цих товаришах довго не будемо зациклюватись. Вони вже і так багато мільярдів втратили. Думаю, втрата активів в Україні їх не сильно засмутить. Також під санкційними стали наші рідненькі зрадники. До переліку увійшли колаборанти Сальдо, Стремоусов, Балицький та інші представники так званої влади на тимчасово окупованих територіях чотирьох областей України та Автономної Республіки Крим. Та до списку потрапили і вже знайомі всім нам Вітя Янукович із сином Олександром та другом їх сім'ї Курченко, нещодавно звільнений і водночас захоплений росіянами Медведчук зі своєю музою Оксаною Марченко. Ну тут нет никаких сомнений.
Kara göndel beli.
Також санкції ввели і до артистів Анни Сєдакової, Регіни Тодоренко, Таїсії, прости Боже, Повалій, Анні Лорак та народного артиста Жомової ями Іллі Киви. В цілому в списку налічується 3600 фізичних та юридичних осіб. Усіх перечисляти не будемо, звичайно, а перейдемо до більш важливого аспекту – доцільності цих санкцій. Я вважаю, що сам факт існування цього списку – це добре, оскільки, по-перше, це психологічний аспект по принципу, щоб неповадно було, а по-друге, у осіб, що під санкціями, держава має право забирати майно та активи, що наразі ой як потрібні державі та громадянам. Головне, щоб відбувалось максимально справедливо і якомога швидше. А на питання, чи цього достатньо, відповім коротко. Ні. Я переконаний, що якщо добре перетрусити усі сфери бізнесу, то всюди знайдуться люди, які сплять і бачать, коли прийде руський мір.
Але це їм не заважає продовжувати заробляти на українцях дотепер. Таких товаришів багато і серед наших олігархів, і на різних фронтах, починаючи від роботи в державних органах, закінчуючи оборонними підприємствами та медійними ресурсами. Чого вартий лише Мураєв зі своїм каналом «Наш», який втік з України і зараз живе не бідує в Європі, хоча до 24 лютого мріяв, що стане новим гауляйтером України. До речі, про олігархів та українське телебачення розповідав ось у цьому випуску. Проте разом із рішенням РНБО виникло і багато запитань. Ну, основне – це чому цей список так довго формувався і чи часом не знали певні його фігуранти, що потраплять у перелік. Адже, будучи проінформованим, скажімо, за місяць до оприлюднення, можна усі свої статки так ретельно приховати, що по факту будеш бідний, як церковна миша. Також мене цікавить, чи є достатньо доказової бази по кожній юридичній чи фізичній особі. Щоб не вийшло так, що хтось із підсанкційних не звернувся до ручного суду, який допоможе вивести з-під арешту конфісковане майно, ліцензії чи активи. Тож висновок один – так, приспішників кремлівського режиму треба карати. Зрадників своєї держави треба карати вдвічі більше. І основне слід пам'ятати – паршиві вівці є і серед своїх. Це ті, про кого кажуть, що для них війна – це мати рідна. А от таких би я не просто карав, а одразу би... Ну, ви розумієте. Щоб це відео не заблокував YouTube, я стримаюсь у формулюванні. А от в чому не варто стримуватись, так це у прагненні покращити наше законодавство та поєднувати його з європейським. Щоправда, у нас депутати часто маніпулюють цим поняттям і ледь не кожен новий закон називають євроінтеграційним. До прикладу, обіцяю, що скоро ми матимемо такий же захист прав споживачів, як і в ЄС. Ну що ж, пропоную обговорити цю тему за кілька секунд.